Мене звати Куйбіда Степан, зі мною Тарас Хавунка, і ми сьогодні спробуємо представити наше бачення, нашу візію і ту платформу, яку ми сьогодні засновуємо, а саме «Львів може більше». Напевно, що все починається з ідеї. І саме про цю ідею я би попросив Тарасе, щоб ти розпочав.
Дякую, Степан. Дякую всім сьогодні, що приділяєте час цій важливій ідеї. Ми вважаємо, що ця ідея – це те, про що потрібно вже сьогодні говорити, говорити в першу чергу з вами, говорити зі всіма львів'янами, яким може бути цікаво, які відчувають, що ми не можемо стояти на місці, що ми знаходимося в певному вакуумі. І сама по собі ідея і виникла з такої мотивації. Виникла з мотивації того, що відбувався певний інерційний рух в нашому місті, і успішні практики, які були, бачення розвитку, вони не відповідали запитам. І я переконаний, що кожен з вас теж це відчував. Ми почали це відчувати орієнтовно у двадцятому році, тому що це орієнтовний час, коли ця ідея сама по собі виникла, але не ідея як назва безпосередньо, не ідея як е, якийсь меседж, ідея саме цього відчуття, що Львів може більше і нам потрібно починати над цим працювати. У двадцять першому році, в принципі, ми могли з вами зустрітися, або в двадцять другому, працюючи разом, тому що частина людей сьогодні буде виступати, які працювали над цією ідеєю, частина людей є в залі. І це могло бути тим рухом вперед, якби не повномасштабне вторгнення. Повномасштабне вторгнення повністю змінило наші плани і пріоритети кожного з нас, це зрозуміло, але тим не менш ми відчуваємо, що це є нашим частково обов'язком Львова, як тилового міста, думати про завтра, жити сьогодні і вже сьогодні разом з вами намагатися рухатись вперед щодо різних стратегічних і тактичних кроків, щодо різних процесів. І протягом сьогоднішнього дня ми будемо багато з вами спілкуватися про це.
Я трошки продовжу про мотивацію. І я би хотів розпочати з такого, з такої речі, як системність. За останні роки я бачив багато різних систем без системності. Я бачив багато різних систем з крутезним потенціалом, але без системності. І те, що немає системності, воно не може працювати. І я сприймаю наше з вами місто як великий механізм, який точно має крутий потенціал. Ми багато де ми доволі голосно звучимо, але в нас немає системності.
Друге – це стратегія. І знову ж таки, якось мені так історично склалося, що я з цим словом дуже багато зіштовхувався. В різних ітераціях я зустрічав це слово. Ми його ніби дуже часто використовуємо, але ми не дивимося на це як на основу управлінських рішень, а саме про такі управлінські рішення ми в тому числі сьогодні хочемо говорити. Очевидно, що той великий механізм, який потребує системності, він і потребує стратегії, яка, дехто каже є, дехто каже нема, дуже багато думок розходяться. Ми ж хочемо це звести під один знаменник і вибудувати цю піраміду в такій формі, в якій би вона мала життя. Але що системність, що стратегія, абсолютно нічого не грає без людей. Системі завдають зміни люди, не поодинокі, а команди людей. І тому я думаю, що тут може бути ця команда людей, яка готова завдавати змін системі, і ці люди готові працювати для інших людей, кому потрібні ці зміни. І я думаю, що ми можемо це зробити.
Я в продовження одразу додам, що ці люди – це не ми. Ці люди – це ми з вами. Люди, яких ми сьогодні запросили, люди, з якими ми будемо комунікувати завтра і всі наступні дні, місяці і роки, це ті люди, які повинні, якщо вони відчувають відповідальність за своє місто, якщо вони дійсно поділяють цю просту концепцію того, що Львів може більше, долучатися до тих ініціатив і пропозицій, які будуть. Вони будуть комуніковані з вами, вони будуть комуніковані на широкий загал. І це той ключовий заклик до вас, який ми сьогодні доносимо в рамках цієї презентації візійної платформи. Ми хочемо і просимо вас долучатися у всіх цих форматах, таких, як для вас будуть зручні, до нашої діяльності. Тому що ми відчуваємо Л М Б як візійну платформу розвитку міста, яка повинна об'єднати нас всіх. І ми з двадцятого року починаючи до сьогодні, я переконаний, кожен з вас це теж відчуває, що ми повинні будувати таке місто, де кожен з нас відчуває, що місто його поважає. Тому що ми зустрічаємося з багатьма викликами, з багатьма питаннями, і розвиток або не є цілісний і комплексний, або є просто частковий і половинчастий. І кожен з нас це відчуває кожного дня, користуючись певною там міською інфраструктурою, користуючись послугами, пробуючи створити, змінити, відкрити, проінвестувати. Живучи тут разом зі своїми сім'ями, своїми дітьми, ми переконані, що ми маємо відчувати цю повагу від міста. І це те, що ми хочемо до вас донести і в чому хочемо об'єднати наші зусилля. Також не менш важливим фактором є те, що Львів сам по собі в межах України займає свої ключові позиції саме завдяки вам, завдяки людям. Але ми не маємо права стояти на місці, тому що Львів ніколи за всю свою історію не стояв на місці. Львів завжди рухався вперед. Тому ми вважаємо, і в нас є ця амбітна ціль за допомогою тих інструментів, які сьогодні будуть в тому числі презентовані, досягати конкуренції на рівні Європи з найкращими європейськими містами. Тому що існував міф про те, що європейські міста чи умовний захід колективний – це щось недосяжне для нас. На жаль, за різних обставин мільйони українців побачили, що таке не Україна, що таке закордон, яке це життя. І всі українці, з якими ви спілкуєтесь, ми спілкуємося, відчуваємо це, знають вже сьогодні, що Львів – це це місце, де може бути не гірше, а й краще. І це завжди буде наш дім. Ми завжди будемо почувати себе вдома, і ми можемо ці кращі практики з європейських та інших міст світу принести назад до Львова. І це можливо лише, зараз скажу, зрозумілі очевидні речі, але і Дмитро, і інші колеги будуть розкладати їх по поличках, те, що без зрозумілих простих правил гри для бізнесу, без наслідку економічного розвитку, як культури, креативної економіки, інших речей, які в нас частково є, але які потребують суттєвого руху, без достатнього рівня науки ми не будемо мати того гідного життя, яке, на яке ми всім розраховуємо, які, яке львів'яни потребують, ну і відчувають себе такими, так, живучи тут, захоплюючись своїм містом і відчуваючи, що це наш рідний дім.
Я дуже часто протягом останніх років вживаю таке словосполучення, як ситуативний менеджмент або інтуїтивне керування. Мені здається, що дуже часто ті чи інші управлінці використовують саме ці два словосполучення. І напевно, що воно десь працює. Але це знов не про ті принципи, про які ми починали з вами говорити на початку нашої презентації, і є вже речі, з якими ми працюємо. Безпосередньо це візія Львова до дві тисячі п'ятдесят шостого року. Ми не хочемо думати про рік-два, ми хочемо думати далі. Хтось це називає форсайт, прогнозування, хтось це називає візія. Ми ж хочемо стратегувати туди далеко і бачити Львів на карті світу. Я, може, зараз помилюсь, ви мене поправте, але остання візія Львова, яку я щонайменше чув, це була візія, здається, дві тисячі дванадцятого року, що Львів відкритий для світу. І, напевно, це тоді була правильна візія. Я не знаю, чи це сьогодні є відповіддю на всі питання, але якраз наша спільна робота може дати відповідь, так це чи ні. І візія – це тільки початок. Візія, стратегія, проект, після проекту реалізація.
Друге, з чим ми вже активно працюємо, це питання євроінтеграції. Тема є дуже широка і кожен її розуміє по-своєму, але факт залишається фактом. Якщо ми хочемо бачити себе в Європейському Союзі, то ми маємо зробити навколо себе Європейський Союз, мислити цінностями Європейського Союзу, бути такими ж самими принциповими, як в Євросоюзі, і відповідати абсолютно всім стандартам. Львів сьогодні – це про безпеку. Безпека – це трошки таке розмите слово в умовах війни, але ми розуміємо, що той чи інший муніципалітет, а тим більше велике місто, обласний центр, має зовсім інакше дивитися на ці питання. І так, треба вірити, допомагати і працювати зі Збройними силами України, але і про безпеку можна говорити тут, адже цей вимір, в якому сьогодні визначається безпека міста Львова, він точно інакший, ніж безпека в умовному, ну давайте візьмемо до прикладу Харкові. І на всі ці складні питання треба давати відповіді. Інколи ці відповіді можуть бути непопулярними, інколи вони можуть бути болючими. Але якщо правильно діагностована проблема, тоді ти розумієш, які заходи та засоби треба застосувати для того, щоб цю проблему вирішити. Ну і Львів – це місто комфорту, багато побутових проблем, які дуже часто вистрілюють навколо нас. Ну, давайте почнемо з найпростіших таких речей, які ми відчуваємо кожного дня. Транспортні проблеми, коли ми зіштовхуємося з соціальною та адміністративною інфраструктурою, скрізь вони якось точково є і вони потребують так само нашого вирішення. І ось тут під номером п'ять така, воно прогружається. Тем, про які ми з вами можемо говорити і про в яких ми з вами можемо працювати, може бути більше. Може бути більше, якщо більше буде вас. Якщо ми разом об'єднаємося і будемо не гучними гаслами, а своєю системною, впертою роботою показувати, а як ж потрібно змінити це місто. Бо речей, <laughs> які потребують змін у Львові, ну, напевно, що більше, е, ніж достатньо. Тому це черговий заклик вас до об'єднання навколо візії міста Львова, навколо майбутнього, навколо стратегій, навколо проєктів і, що саме головне, навколо виконання цього всього, про що ми з вами сьогодні говоримо. За цим ку ар-кодом ви можете знайти наші соціальні мережі. Я думаю, що ви вже бачите, ми працюємо трошки в такому інформаційно-аналітичному полі, вже є певні YouTube-проекти, де ми пробуємо з кращими експертами діагностувати ту проблему, про яку я говорив, ми вже шукаємо відповіді, тобто процес іде, рухається, і я закликаю стати частиною цього процесу.